Вітаю вас, шановні восьмикласники і восьмикласниці, на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо вивчати однорідні члени речення. Сьогодні розглянемо особливий їх вид – однорідні означення. Ці знання допоможуть робити наше мовлення більш точним, виразним і красивим. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему уроку «Однорідні означення». Сьогодні ми поглибимо знання про означення як другорядний член речення, ознайомимось з поняттям однорідних означень, будемо вчитися знаходити однорідні означення в реченні, формувати вміння правильно ставити розділові знаки між однорідними означеннями, правильно інтонувати речення із такими означеннями. Щоб урок був результативним, скористайтеся порадами. Не хвилюйтеся, якщо відповідь буде неправильною. Навіть найрозумніший може помилитися. Думайте позитивно, бо саме позитивне мислення додає впевненості в собі і своїх силах, допомагає повірити в свої можливості, допомагає досягати цілей. Скажіть собі позитивну фразу, яка налаштує вас на якісну роботу. Я вірю в себе. Я все зможу. Я розумний, розумна. Я старатимуся. У мене все вийде. Тож починаємо працювати у гарному настрої. Спочатку пригадаймо, що таке означення та означувані слова, на які питання відповідає означення, які слова називаються однорідними. Означення – це другорядний член речення, що означає ознаку предмета і відповідає на питання «який», «чий», «котрий». Наприклад, «Осінній сад ще яблучка глядить». Слово, від якого залежить означення, називаємо означуваним.
Однорідні члени речення – це слова, що рівноправні між собою, стосуються того самого слова, є тим самим членом речення, зазвичай відповідають на те саме питання. Наприклад, козак має серце чисте та бездонне. Лінгвістичне дослідження. А. Знайдіть у реченні означення. Поміркуйте, як вони характеризують іменник іграшки з одного боку, за кольором, матеріалом чи з різних. У музеї зібрали колекцію дерев'яних, глиняних і тканинних іграшок. Б. Зробіть висновок, за якої умови означення будуть однорідними. Слова дерев'яних, глиняних і тканинних відповідають на одне й те саме питання – яких? Залежать від одного й того самого слова іграшок, є однаковими членами речення, означеннями, рівноправні між собою, виражають подібні ознаки предмета, матеріал, з якого виготовлено іграшки. Мова йде про однорідні означення. Розглянемо, за яких умов означення бувають однорідними. Однорідними є означення, які характеризують предмет з одного боку, за кольором, розміром, формою, матеріалом, температурою, смаком тощо. Між такими означеннями можна поставити сполучник «і». Наприклад, красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. Указують на споріднені ознаки предмета, становлять низку позитивних чи негативних ознак. Наприклад, запашна, співуча, гнучка і милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів рідна мова. Виступають епітетами, часто вжиті в переносному значенні. Наприклад, холодний колючий вітер гнав низько над землею важкі олив'яні хмари.
Підсилюють, уточнюють або пояснюють попереднє означення. Наприклад, на дворі стояла тиха місячна літня ніч. Однорідними також уважаємо два означення, перше з яких не поширене, а друге поширене, виражене прикметниковим чи дієприкметниковим зворотом. Наприклад, сірий, припорошений весняною пилюкою степ збігає на південь і стигне над голубим маревом. Означення, які стоять після означуваного слова або між якими є сполучник. Наприклад, звук трембіти тужливий, пронизливий, знову розбудив тривожні передчуття. Розділові знаки при однорідних означеннях. Між однорідними означеннями, нез'єднаними сполучниками ставиться кома. Наприклад, на столі лежали червоні, соковиті, ароматні яблука. Кома не ставиться між означеннями, з'єднаними неповторюваними сполучниками і, й, та у значенні і, або, чи. Наприклад, вона одягла тепле й зручне пальто. Якщо сполучники повторюються, то коми ставляться між всіма означеннями. Наприклад, і великі, і малі птахи кружляли над озером. Зверніть увагу, між однорідними означеннями ставимо кому відповідно до загальних правил уживання розділових знаків між однорідними членами речення. Коло думок. Чому в першому реченні між означеннями є кома, а в другому немає? Звірте свою відповідь із міркуванням, поданим нижче. Перше речення. Назустріч вийшов плечистий, сильний парубок. Друге. Назустріч вийшов плечистий вусатий парубок.
Міркуємо. Зазвичай у нашій свідомості означення «плечистий» асоціюється із сильною мужньою людиною, а не просто розміром плечей. Отже, у першому реченні означення характеризують особу з одного боку та є низкою позитивних ознак. Крім того, між ними можна умовно поставити сполучник «і». Такі означення вважаємо однорідними і між ними ставимо кому. Потренуймося. Спишіть речення, розставляючи пропущені розділові знаки, обґрунтуйте вживання розділових знаків, підкресліть однорідні означення, назвіть означувані слова. Перше. Каштани вранок сивий, попелястий шуміли над твоїм вікном. Друге. І паде сніг лапатий, волохатий, спокійно й величаво над селом. Третє. Густа медова теплота високі налила жита. Четверте. Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Упевнена, що ви з легкістю впоралися з завданням. Перевірмо. Перше. Каштани вранок сивий, попелястий шуміли над твоїм вікном. Слова «сивий», «попелястий» характеризують ранок з одного боку. Між ними можна поставити сполучник «і». Це однорідні означення. Між ними ставимо кому. Означуване слово «ранок». Друге. І паде сніг лапатий, волохатий, спокійно й величаво над селом. Слова лапатий, волохатий указують на споріднені ознаки предмета, становлять низку позитивних ознак. Це однорідні означення, між ними ставимо кому. Означуване слово сніг. Третє. Густа медова теплота високі налила жита. Слова густа, медова виступають епітетами, вжиті в переносному значенні, поєднані безсполучниковим зв'язком, тому між ними ставимо кому. Це однорідні означення. Означуване слово теплота.
Четверте. Йде весна запашна, квітами перлами закосичена. В цьому реченні однорідними є два означення, перше з яких непоширене, запашна, а друге поширене, виражене дієприкметниковим зворотом, квітами, перлами закосичена. Між ними ставимо кому, означуване слово весна. А тепер час відпочити.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Продовжуємо. Поширте подані речення однорідними означеннями. Зразок. Пішов дощ. Пішов тихий, теплий дощ. Перше. Прийшов вечір. Друге. Опустився туман. Третє. Розгулявся вітер. Четверте. Принишк ліс. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Перевірмо. Перше. Прийшов вечір. Прийшов святковий, радісний музичний вечір. Друге. Опустився туман. Опустився густий, сизий, холодний туман. Третє. Розгулявся вітер. Розгулявся морський, солоний, свіжий вітер. Четверте. Принишк ліс. Принишк зачарований, казковий, таємничий ліс. Ці образні, емоційні та яскраві приклади показують, що означення допомагають нам краще уявити описані предмети, явища та почуття. Пропоную вам розв'язати мовну задачу. Поміркуйте, чому між тими самими словами в першому реченні ставиться кома, а в другому – ні? Перше. Повітря у лісі чисте, морозне. Друге. У чистому морозному повітрі не чути жодного звуку. Міркуємо. Різниця у вживанні коми між словами «чисте» і «морозне» пояснюється їхньою синтаксичною роллю в кожному реченні. Перше. Повітря у лісі чисте, морозне. У цьому реченні слова «чисте» і «морозне» є однорідними означеннями до підмета повітря. Вони обидва безпосередньо характеризують повітря, відповідаючи на питання «яке?». Однорідні означення, що стоять після означуваного слова і не з'єднані сполучниками, зазвичай розділяються комою. Друге речення. У чистому морозному повітрі не чути жодного звуку. У реченні слова «чистому» і «морозному» характеризують предмет з різних боків. У цьому випадку чистому може описувати стан повітря, а морозному – його температуру. Це неоднорідні означення, а між неоднорідними означеннями кома не ставиться.
Продовжимо наш урок. Для того, щоб закріпити вивчене, виконаємо тестові завдання. Виберіть одну правильну відповідь. Перше. Виділені слова є однорідними означеннями в реченні. А. Обличчя в жінки було чуже, незнайоме. Б. Сірі води густо спливали з сірого неба на посірілу землю. В. Ніч була хмарна, беззоряна. Г. Ніжні тихі зорі спадали на землю. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Правильна відповідь Г. Ніжні тихі зорі спадали на землю. Друге. Виділені означення є однорідними в реченні. А. У полі зацвітуть пахучі голубі фіалки. Б. На берег накочувала біла висока пінява хвиля. В. Берези милі білокорі чекають райдугу свою. Г. У сірому туманному світанку загорівся бій. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Правильна відповідь В. Берези милі білокорі чекають райдугу свою. Третє. Виділені слова є однорідними в реченні. А. Як я вас люблю, лісові осінні гості. Б. Ми їхали порожньою рудуватою дорогою. В. Каштани хитають привітним теплим гіллям. Г. Якісь солодкі любі спогади колисали його серце. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Правильна відповідь Г. Якісь солодкі, любі спогади колисали його серце.
Четверте. Однорідні означення є в реченні. А. З хати доносилася сумна журлива пісня. Б. Чарами віє від необмеженого синього простору. В. Блакитний легкий вітер розганяв залишки туману. Г. На збори нашого десятого класу прийшли вчителі. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Правильна відповідь А. З хати доносилася сумна, журлива пісня. П'яте. Однорідні означення вжито в реченні. А. Найвищі Карпатські гори на Івано-Франківщині. Б. З кленового пагона зірвався широкий жовтий лист. В. У хаті стояв густий морок. Г. Випускники зібралися теплого з лагідними вечорами серпня. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Правильна відповідь Г. Випускники зібралися теплого з лагідними вечорами серпня. Шосте. Однорідні означення вжито в реченні. А. На дворі пахне молодим осокорячим листям. Б. Сині, зеленкуваті, фіолетові присмерки спадають степом. В. Під осінніми високими зорями затихають оселі. Г. В гарячий літній день ліс на горах сяє, а в долинах чорніє. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Правильна відповідь Б. Сині, зеленкуваті, фіолетові присмерки спадають степом. Сподіваюсь, ви впоралися з завданням.
Отже, в українській мові однорідними називаються такі означення, які, виражаючи споріднені ознаки, стосуються одного слова і характеризують предмет в одному плані, виступають художніми означеннями, епітетами, стоять після означуваного слова, указують на різні споріднені ознаки, позитивні, негативні, другі подальші означення підсилюють, уточнюють або пояснюють перше. З двох означень першим стоїть непоширене, а другим – поширене. Шановні восьмикласники і восьмикласниці, оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці, оберіть кульку. Я радію своїм успіхам. Супер! Усе вдалося. Помилявся, помилялась, але справився, справилась. Виникли труднощі, потрібна допомога. Сподіваюсь, ви все зрозуміли і матеріал для вас був корисним. Для закріплення набутих знань пропоную виконати домашнє завдання. Перше. Опрацюйте теоретичний матеріал за підручником. Друге творче завдання. Напишіть рекламний текст п'ять-шість речень з теми «Українська вишиванка». Використайте в тексті однорідні означення. Ось і завершився наш урок. Дякую за роботу.